Бачити. Так, ми здійснюємо запис. Наше засідання буде потім запис опубліковано, як я сказав, з точки зору прозорості, всі ми про це знаємо. Пані Ольга, є в нас кворум?
Так, є.
Добре, кворум є. Тоді пропоную розпочати наше друге засідання конкурсної комісії. От, як завжди, динамічно, з вашого дозволу і з повагою, з повагою до вашого часу неоціненного, який ми дуже цінуємо, і вашу залученість до <clears throat> роботи конкурсної комісії з оцінки тих пропозицій, які надійшли. Отже, шановні члени конкурсної комісії, відповідно до постанови Кабінету міністрів від дванадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року десять сорок дев'ять про затвердження порядку проведення конкурсу з визначення програм, проєктів, заходів, розроблених інститутами громадянського суспільства, для виконання реалізації яких надається фінансова підтримка. Засідання комісії є правоможним, оскільки в ньому бере участь не менше двох третин її членів. Пропоную відкрити засідання конкурсної комісії з розгляду проєктів затвердження української національної та громадянської ідентичності, розроблених інститутами громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у дві тисячі двадцять п'ятому році. Відповідно до встановленого порядку, пропоную проголосувати за те, аби вважати наше засідання відкритим. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, колеги. Рухаємося далі. Отже, маємо затвердити, відповідно до встановленого порядку, маємо затвердити з вами порядок денний. Він був всім розісланий. В порядку денному у нас два питання. Перше питання про проведення другого етапу конкурсу і друге питання різне. Хто, прошу проголосувати, хто за такий порядок денний? Хто за? Так, дякую. Одноголосно. Рішення прийнято, рухаємося далі. Отже, по першому пункту порядку денного дозвольте, дозвольте доповісти вам. одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року відбулось перше засідання нашої конкурсної комісії. Відповідно до рішення конкурсної комісії від одинадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого номер два розпочато розгляд конкурсних пропозицій, поданих на конкурс з визначення проєктів затвердження української національної та громадянської ідентичності, розроблених інститутами громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перший етап конкурсу завершено. За результатами першого етапу конкурсу до другого етапу допущено шістдесят п'ять конкурсних пропозицій.
Три конкурсні пропозиції визначено більшістю членів конкурсної комісії як такі, що не відповідають пріоритетним завданням та загальнодержавним програмам. Одна конкурсна пропозиція відхилена, оскільки Інститут громадянського суспільства відмовився від участі в конкурсі шляхом надсилання повідомлення організатору конкурсу через електронну систему проведення конкурсу. Шановні члени конкурсної комісії, вам було розіслано проект рішення номер один від сьогоднішньої дати про проведення другого етапу конкурсу. Отже, дозвольте озвучити ті конкурсні пропозиції, які були нами відхилені. Через невідповідність пріоритетам, пріоритетам стратегічних документів були відхи-, були відхилені і не допущені до другого етапу наступні конкурсні пропозиції. Номер двісті два п'ятдесят двісті два сімдесят два нуль п'ять «Мозаїка ідентичності та успіху. Активна молодь для відродження України». Номер двадцять двадцять п'ять нуль два нуль три сімдесят три шістдесят три «Кримсько-татарсько-українська історична мапа. Зв'язки, що формували незалежну Україну». дві тисячі двадцять п'ять нуль один двадцять шістдесят п'ять дев'ятнадцять «Мапа часу. Україна в подіях, містах та особистостях. Україна крізь століття. Інтерактивна подорож». Через відмову суб'єкту подання було відхилено пропозицію номер двадцять двадцять п'ять нуль один чотирнадцять шістдесят три сімдесят два «Таборовий сезон історично-просвітницьких заходів двадцяте століття, сто років боротьби за волю двадцять двадцять п'ять». Таким чином, до другого етапу допущено шістдесят п'ять конкурсних пропозицій. Також пропонуємо провести відкритий захист конкурсних пропозицій, допущено до другого етапу конкурсу, з третього по сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року з чотирнадцятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль з використанням засобу електронного зв'язку Zoom за процедурою, визначеною розділом чотири регламенту роботи конкурсної комісії. Шановні члени конкурсної комісії, до цієї інформації, чи є в когось запитання, пропозиції, будь ласка, якщо є, то прошу взяти слово. Якщо таких пропозицій, зауважень немає, тоді відповідно до встановленого порядку прошу...
Перепрошую, Леся Коцур підняла руку. Перепрошую.
Та, пані Леся, будь ласка, я кажу, я просто сказав, беріть слово.
Е, Так, е, да, я, дивіться, хотіла уточнити.
Угу.
Там в мене на четверте число мав е, й- бути виїзний захід, і тому я думаю, як тут, е, тобто в нас оце третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, да, е, дні всі заявки.
Угу. Так. Я поясню. А, значить, е, захист відбувається онлайн, е, тобто участь членів конкурсної комісії, в принципі, не, е, не регламентовано, що вона є для всіх обов'язковою. Тобто ті члени конкурсної комісії, які, а, ну, в яких є запитання, буде надіслано всім а, а, графік із тими конкурсними пропозиціями, які будуть розглядатися, які будуть себе представляти. І якщо в членів конкурсної комісії є, ну, зауваження, є, скажімо, запитання, вони можуть брати участь, можуть бути, брати участь у відкритих захистах. Звичайно, ми всіх закликаємо до цього, але це, це знову ж таки не є обов'язковим. Обов'язковим є індивідуально оцінити конкурсні пропозиції відповідно до тих документів і тої інформації, яку було надано, оскільки, ну, відповідно до, знову ж таки, до постанови, головним є та інформація, яка була надана, яка зареєстрована в системі, тому що все інше,
Це пропала я чи пан Андрій?
перепрошую, все інше є додатковим, все інше є додатковим. Тому, в принципі, знову ж таки, все це буде записано. Все це буде записано, цей захист, і ті члени конкурсної комісії, які, ну, ми з вами живемо в умовах воєнного стану, не зможуть проглянути, проглянути чи взяти, не можуть взяти участь, вони зможуть проглянути потім цей при, при вселюдний захист з тим, аби, можливо, відкоригувати і зорієнтувати щодо тієї позиції, яку він чи вона займе стосовно конкурсної пропозиції. Я думаю, я відповів на ваше зауваження, застереження, я би сказав так. А чи є якісь ще запитання, шановні колеги, колежанки? Якщо зауважень немає, тоді я пропоную, пропоную проголосувати і ухвалити рішення номер один про проведення другого етапу конкурсу. Воно просте, всім розіслано. Хто за запропонований проект рішення номер один, прошу проголосувати. Хто за? Так, прошу тримати. Одноголосно. Дуже дякую. Отже, переходимо до другого і останнього пункту порядку, порядку денного різне. Шановні друзі, чи є в когось зауваження, пропозиції, думки по цьому пункту порядку денного? Не бачу таких пропозицій, тому е, дуже дякую всім за е, ваш час, за те, що змогли приєднатися е, сьогодні до цього засідання. Продовжуємо тоді нашу роботу. Е, Мої колежанки, е, пані Ольга і пані Наталя, завжди готові відповісти на будь-які ваші запитання, так само, як і я особисто. І я тоді всім бажаю безпечного дня і прошу всіх тоді звертати увагу на наше листування, яке буде вам надходити щодо графіку публічних захистів. Дякую за увагу. До побачення, безпечного дня.
Дякую.
До побачення.
Побачення, дякую за все.